Напередодні Міжнародного дня захисту дітей представники Вараської окружної прокуратури, Вараського районного відділу поліції та Центру пробації провели відкриті уроки для учнів закладів освіти Вараського району. Розповідали про шкідливість вживання алкоголю та інших заборонених речовин. Також молоді нагадали про відповідальність у разі вчинення правопорушень.
Я розказувала учням про те, що відбувається після того, як їх особиста справа пішла в суд, а потім вони з'являються до нас. Зазвичай це іспитовий термін, але іноді бувають кримінальні штрафи та громадські виправні роботи. Важливо донести дітям, що цікаве та наповнене дозвілля не призводить до кримінальних правопорушень. І такі заходи, вони допомагають дітям зрозуміти, що життя велике та наповнене і сповнене багато відповідальності.
Підлітки уважно слухали правоохоронців та активно дискутували, ставили питання стосовно самозахисту, цікавились наслідками правопорушень.
Я задавала питання стосовно кримінальних правопорушень, стосовно адміністративних правопорушень. Мені дуже цікаво, які будуть правопорушення від певних меж законодавства. Мені сподобалася сьогоднішня зустріч, мені сподобалося поспілкуватися з тими, хто займається цій справі.
Я дізнався, що є які є типи правопорушень там, наприклад, адміністративні і кримінальні. Багато нового, наприклад, що з шістнадцяти років діють кримінальні правопорушення, що батьки не відповідають, а вже ти сам. І з чотирнадцяти вже адміністративні.
Дітям також розказали про основні правила кібербезпеки та пояснили, як необхідно діяти у випадку домашнього насильства або інших правопорушень.
Діти приймали активну участь у заході, задавали багато запитань, ті, що їх цікавили. Я думаю, що не тільки дітям було цікаво поспілкуватися з правоохоронними органами, так само і нам було цікаво взаємодія з учнями взагалі. Цікавий захід, я вважаю, що він доцільний і вважаю, що необхідно частіше проводити такі заходи серед учнів нашої громади.
Варто зауважити, що Вараською окружною прокуратурою проводяться й інші заходи для захисту прав неповнолітніх.
Агресора. Все-таки Ювенальними прокурорами до суду скеровано сім обвинувальних актів за частиною першої статті сто шістдесят четвертої Кримінального кодексу України, а саме щодо несплати одним з батьків аліментів на утримання неповнолітніх дітей. Ще три кримінальні провадження скеровано до суду, де неповнолітні є потерпілими.
Поза увагою прокурорів не залишається і захист інтересів дітей через звернення з відповідними позовами до суду.
У поточному році Рівненським окружним адміністративним судом задоволено позовну заяву Вараської окружної прокуратури щодо зобов'язання одного з відділів освіти виготовити правовстановлюючі документи на спортивний комплекс. До Дня захисту дітей ми охопили там більше трьох, більше тисяч.
Крім того, окружною прокуратурою підготовлено ряд зобов'язальних позовних заяв щодо приведення штатної чисельності працівників служб у справах дітей районних органів місцевого самоврядування у відповідність до вимог українського законодавства.
Це скаже працівниця саме про зустрічі, які відбулися, бідніші О Т Г, де все.
Одна із таких заяв наразі вже скерована до Рівненського окружного адміністративного суду.
Також прокурорами проведено ряд інформаційно-роз'яснювальних бесід з директорами закладів освіти Вараського району щодо одноразової виплати грошової допомоги при завершенні навчання дітьми-сиротами та дітьми, позбавленими батьківського піклування.
Законом передбачено, що випускники з числа дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, забезпечуються за рахунок навчального закладу одноразовою грошовою допомогою у розмірі не менше шести прожиткових мінімумів для осіб відповідного віку.
Тетяна Федорова, Павло Жих, Олександр Сніжко, телеканал «Енергоатом».